Друзі, всім привіт! Манчестерське дербі! Друзі, манчестерське дербі! Вже післязавтра о сімнадцятій тридцять відбудеться дербі всемогутнього Манчестера між Сіті та Юнайтед. Команда трішки в різних, скажімо так, позиціях. Сіті на другій позиції, Юнайтед на шостій позиції. Відрив складає п'ятнадцять балів. Відрив тотальний. Ось, але все-таки, все-таки Манчестер Юнайтед вміє налаштовуватися на такі поєдинки. Не забудьте пропустити Юнайтед нуль, це не жарт. У Сіті плюс тридцять три. Останні зустрічі завершилися перемогами Сіті вчасту. чотири перемоги з останніх п'ять поєдинків, одна перемога Юнайтед. Ось, шостого нуль третього двадцять другого чотири один на Етіхаді. другого десятого двадцять другого шість три на Етіхаді. Ну, чотирнадцятого числа вже двадцять третього року Юнайтед переміг. Юнайтед переміг два один, але Сіті також у тому сезоні в фіналі Кубка виграв два один. Ось, ну, у цьому сезоні в Прем'єр-лізі перший матч нуль три. Але все-таки є одне але, все-таки Юнайтед останнім часом прибавив. Команда Еріка Тен Хага взагалі була супер серія з чотирьох перемог поспіль. Але поразка від Фулхема цю серію прибила. Але в Юнайтед виграв Ноттінгем завдяки голу Касіміро, і цей гол Касіміро вивів манчестерців до чвертьфіналу, де Юнайтед зіграє з Ліверпулем. Ось, тридцять шість забитих м'ячів, плюс тридцять шість пропущених. Ось. Сіті не програє. Ось, Челсі завдав нічию, завдав нічийного ісхода. Челсі відібрав очки на Етіхаді у Сіті один один. А після цього Сіті переміг Брентфорд та Борнмут по один нуль. Якось невпевнено, так? Але впевненість була зато в Кубку Англії, де шість два команда Хосепа Гвардіоли вибила Лутон з покером, з пенхетріком Ерлінга Браунда Голланда. Ось. Остання перемога, взагалі, яку Юнайтед здобував на Етіхаді, була ще в далекому дві тисячі двадцятому, двадцять першому році. Ну, хоча як, три роки, ну да, три роки майже тому, два нуль, тоді Юнайтед при заповнених стадіонах команди грали, Юнайтед переміг. Ось, але після цього Сіті не програє Юнайтед на Етіхаді. сімдесят сім відсотків на перемогу містян, чотирнадцять на нічию та дев'ять на дьяволів. Сіті явний фаворит. Так вважають абсолютно всі. Ось, але Все-таки. Все-таки це дербі Манчестера, Юнайтед, в принципі, набрав хід. Набрав. Ось. У Сіті матч пропустить ось цей хлопець. Джек Гріліш. Тільки Джек. Ось у Юнайтед Маунт, Трим Трим Маласія, Арнон Бісак, Гьойлунд. Ось Расмус Гьойлунд. Ось це і справді втрата, друзі, це Расмус Гьойлунд. Е, хотілося побачити дуель Гьойлунда та Холланда, але цієї битви не буде. Гьойлунд травма. Лісандро Мартінес, тоді Марсіаль травма і Люк Шоу. Взагалі травма майже до кінця сезону, на жаль. Ну і Гаррі Магуайр. Травма незначительна, як пишуть ЗМІ. А ось. Тож є проблеми. У Манчестер Юнайтед, на жаль, ці проблеми є. Без Расмуса буде справді важко. Ось. Але є Маркус Рашфорд. Звичайно, Маркус — людина, яка може вирішити матч. В, скажімо так, Маркус може вирішити матч будь-який. Тобто Маркус Рашфорд — це футболіст мірового масштабу. І ця людина — це головна надія Юнайтед на двобій Сіті. Ось. Що думаю я взагалі? Я думаю, що обмін м'ячами цілком імовірний розвиток подій, тим більш навіть Стедіон в чисту команду обмінюється м'ячами, тому перший мій прогноз, все-таки я не вагаюся. Я зроблю такий прогноз. Обидві команди заб'ють, я думаю, післязавтра. Ось обмін м'ячами я цей сценарій бачу як реалістичним. Ось. Ну, а другий мій прогноз, все-таки, я думаю, перша команда Сіті як мінімум не програє цей поєдинок, все-таки домашній поєдинок, ось. Але Юнайтед дасть бій. Без жодних сумнівів. Манчестер Юнайтед дасть бій, тому що це дербі Манчестера і здаватися ніхто не буде. І в першому матчі, коли Сіті без шансів виграв Юнайтед нуль три, я думаю, такого не буде. І Юнайтед покаже хороший футбол, якісний футбол і предоставить Сіті труднощі. Але я думаю, все-таки Сіті не програє. Ось нічия, це, на мою думку, нічия буде, якщо так чесно сказати. Тобто я бачу нічию якусь один один, знов таки. Або два два. Ну такий трилер якийсь Голлівуда. Обидві команди заб'ють, та перша команда Манчестер Сіті не програє. Ось таке моє бачення.
На післязавтрашній супердвобій. Що думаєте, друзі, ви? Напишіть в коментарях. Ми ж тоді будемо дане відео, друзі, завершувати. До речі, обидвом командам потрібна тільки перемога. І цей матч, я думаю, точно має, скажімо так, прибавити краски. Ой, це барви. Якщо так буде точніше. То будемо дивитись, друзі. З вами був Данило, всім до побачення, всім пока.